Так, і останній бак. Все.
Нарешті!
Ти як ти так впав?
Студ.
Капець.
Я думаю, що скоро можемо їхати звідси.
Та, але я думаю, що можна ще. Ну, давай. Давай ще трошки зомбі повбиваємо, щоб нам було скучно. О, вот наш любимий зомбачок, який все ламає, все крушить.
Якщо ти наш бус зламаєш, ми тобі голову відірвемо. Ми навіть просто тобі голову відірвемо.
Його там не було.
Ай.
<laughs> Та блін, що ти мене під руками?
Відстань! Ні. Відстань! Ні! Зомбак.
Давай отого вченого, ми так і його не вбили.
Стоп. Ми тут не лутались.
Кстати, та. О, знову наш любимий зомбачок величезний. Каже, він якось не реагує.
Зараз ми йому відріжемо яйця. Все.
Раз він так впав. Ви бачили, це він прям за серце взявся.
Хоча ми йому пісюн відрізали.
Та нащо у нього гнилі яйця? І нащо ти це кажеш, що нас заблокають?
Дивись, пам'ятаєш, як наш авто, наш грузовичок так виглядав?
Мартин.
Що?
Де?
Ти збирай, поки він нас не подумав, що ми заражені.
Ні, вони не подумають, що ми заражені, бо вони бачать, що ми в костюмах.
Але чому ти, але ти мені пам'ятаєш, розказував про того? Того солдата, він казав, що ми заражені.
Ну, такого. Тобто, він направду казав, може в костюмах.
Та як він. О, іди сюди!
Якщо він
Іди сюди!
Якщо він в таких костюмах, значить і він не заражений.
Якщо наш мотор зламається.
Та давай бери запасний. Ми беремо все запасне, коротше.
Якщо Шукаємо все запасне.
Мартин, сюди не йти.
Що? Що це таке?
Я не знаю.
Це якась дорога.
Угу. Пофіг, ми по ній не вийдемо, тому що то на вихід на волю.
Її Її засипало.
Вриваюсь в цю штуку. І тут нічого немає.
Чекай, мене реклама. У мене реклама.
Я все тут ламаю. Надіюсь, ми виберемось звідси і більше не повернемось. Та?
Ні, я не хочу в це місто більше ніколи вертатись.
Я вбив вченого, я його закопав. Я йому могилу будую. Я йому могилу побудував. А, вченого вже там нема. Понятно. Тоді от так. Ну, ні-ні. Нехай буде, то буде на удачу.
Пам'ятаєш, як у нас наш автобус так виглядав, наш бус так виглядав?
Схоже, так. Ну то схоже, але не такий. Зараз я заберу в нього двері.
Навіщо?
Я ще тут прорубав тоді вихід, я пам'ятаю, як я прорубав його. Отак. І цими зеленими блоками я їх отак закрив.
М.
А я знаю, що хотів. Замість отих отак можна було поставити, диви, прямо з машиною називається. Ах, я пам'ятаю, як ми ці ліани знімали. Як мінімум учора.
Ну, треба вже темніє, треба йти і лягати спати.
Угу. Ай, сайлушай, шайлушай, шайлушай. Легендарна музика.
Я що?
Ти пам'ятаєш, де наш отой?
Що?
Я вже забула, що де наш грузовичок. А, во, во.
А, там. Що це? Що це?
Ну, не знаю, ну вони дружелюбні якісь. Вони, коротше, на ніч вилізають.
А ми вночі ніколи не гуляємо.
Я його один раз бачив. Фух, здається, вони стають агресивними.
Що це? Ну ти ніколи не бачив. Бачиш, воєнний, воєнний. Це той воєнний, якого ти бачив?
Так, тут
Це той воєнний, якого ти бачив? Там ходить.
Ну там схожі, яких я таких прибував, вони були схожі на таких, тільки вони були в білих костюмах. Давай вже лягай спати.
Будемо їхати чи ще трохи попрощаємося?
Ой, ще трохи попрощаюся з місцем. І от з цим мутантом. Зламаєш наш бус, я тобі голову відірву. А так стоп, його можна під воду штовхати.
Це bye-bye.
Щасливого життя, ну, хоча ти вже не живий. У-у-у. О, зомбачок. Ой.
Вони вже не горять.
Пам'ятаєш, як я оцю от машину хотів завести?
Угу.
Але вона не заводила.
Дивись, драка, драка. Тут була драка отого людини, той полу людини і зомбі. Які, ну, то есть, так полу людину,
Якої людини? Якої вже не існує на світі.
Та бо її вже вкусили.
Тобто я її вбив.
Ай! Мене так, ви пробач.
Ми тепер збираємось виїжджати, і це от показувати не можна цей приїзд. Ми будемо просто записувати як в мікрофон, можна сказати.
Окей.
Нам треба виїжджати. Тож, Мартин, я думаю, ми зможемо.
Я тоже.
Машина вроді заводиться, я так думаю. Давай якраз, думаю, починати звідси їхати. Ти готовий?
Давай. Так, чекай, мене реклама. Мене реклама, чекай.
Це що таке? Понятно все.
Дивися, коли ми нажимаємо на цей рычаг, має світитись, якщо вона Ну, завелась!
Вона завелась!
Я керую, я керую, я керую! Ну там цілий.
То нормально.
Що?
О, Боже.
Де наш шкаф?
О.
Ось охолодалка.